Вітаю, шановні друзі! Хочу показати вам, як треба розчистити іріси на прикладі карликового іріса. Це у мене він сам посіявся, дуже гарний, я покажу вам фото. От, але восени я не встигла його розчистити. Зараз буду його розчищати. Треба спочатку прибрати сухе листя. Я вже трошки вчора прибрала. Сухе листя я складаю на гній. Ну, не гній, звісно, нема в мене там гною, буде пере... компост буде. От, так ось розчищаю. Так. І тепер тут гарно видно, що тут є старі поділки. Ось бачите, оце старі поділки. І їх треба вирізати. Взяти ножик такий гарний. І отак просто я їх беру і вирізаю. Ось, отак. Оп. Дивіться, отак. Воно, а зараз земля вже підсохла, досить гарно вирізається. Бачите? Оце стара поділка. На ній коріння вже ось чорне, бачите, воно не годні. Це ось молода поділка, і ось на ній коріння світле, бачите? Ну, їх треба лишні прибрати, тому що вони будуть дуже густі і будуть маленькі поділки. Так само я ось це прибираю. Отак зсередини куща вирізаю. Отак. Ось. Тут оцей зовнішню оцю велику оставлю, вона буде цвісти. А оце ось, бачите, все прибираю. І оцю приберу. От. Отак по одненькій буду лишати. Я коли почищу, я вам потім покажу. двадцять хвилин роботи, і я кущик почистила. Бачите? Отак залишила на відстані молоді поділки. Все старе викинула. Ось дивіться, скільки навикидала, бачите? Я не знаю, може і це можна садити, але я ніколи цього не роблю. Колись посадила три штучки, і в мене із трьох дві пропало. Хоча, хоч поділки були це з великих ірисів, з високих, і вони були великі поділки, а це маленькі. Так що без жалю викидаю, і буде з нього теж користь, буде компост через пару років. Отак буду чистити всі свої іріси карликові, тому що я не встигла це зробити ні літом, ні восени.